Сьогодні 22 лютого, останній день перед Великим постом. Церква в цей день згадує події, пов'язані з вигнанням перших людей з раю. А от у народі в цей день справляли запусти, тобто останні передпісні забави. Цікаво, що у Західній Європі наші запусти називалися карнавалом, що дослівно від італійського означає «прощавай м'ясо». А у нас сиропусна неділя – останній день, коли дозволялося вживати молочні продукти. Проте найголовніше сьогодні – приготування до посту.
Найперше замиритися з собою, примиритися з ближніми своїми, простити провини нашим ворогам, старатися пригадати собі все, кому ми завинили, і для того, щоб в піст війти у мирі, у спокої, у мирі совісті, в чистоті.
В цей день в церквах на літургії читається Євангеліє з частиною з нагірної проповіді, де йдеться про прощення образ ближнім. Звідси маємо іще один звичай – обряд прощення, який сьогодні практикується як в церкві, так і поміж людей.
Обряд примирення, де священик просить прощення у вірних, вірні просять прощення у священика. І тим самим відкривається той такий місточок любові, той, який лікує серце, який зсилає, який стяжає Божу благодать для кожної людини.
Душпастирі наголошують, сьогодні тема прощення є дуже нагальною, а подекуди важкою з погляду останніх подій в Україні. Однак без примирення неможливо рухатись далі до справжнього Божого миру. Валентин Дігтяренко, Денис Фурден, Zhyve TV.